Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Д Б Р проводить розслідування за фактом побиття військовослужбовця на території військової частини у місті Володимир Волинської області. Попередньо встановлено, що тяжких тілесних ушкоджень солдатові завдав офіцер, його знайшли на місці побиття за добу. До слова, про ситуацію вже доповіли Залужному, адже одна із його рідних частин, де він починав комбатом, справа на особистому контролі главкома. Наразі опитані потерпілі та можливі свідки призначено низку експертиз, які допоможуть встановити обставини того, що трапилося. Про це розповіли у Державному бюро розслідувань. Згідно з повідомленням, працівники Д Б Р проводять розслідування за фактом побиття військовослужбовця в місті Володимир-Волинської області. Потерпілого із закритою черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа виявили дев'ятого квітня за добу після побиття. Сам потерпілий розповів співробітникам Д Б Р, що тілесних ушкоджень йому завдав офіцер військової частини, в якій вони обидва служили. Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Частина п'ять, стаття чотириста двадцять шість один К К України. Опитали потерпілого та можливих свідків. Також працівники Д Б Р призначили низку експертиз, які мають встановити всі обставини подій, зазначили бюро. Там також нагадали усім військовослужбовцям про те, що за насильницькі дії відносно захисників в умовах воєнного часу кожен нападник нестиме відповідальність. У Д Б Р запевняють, що реакція бюро на такі випадки буде швидкою та жорсткою, а відповідальність винуватців суровою. Просимо військових негайно повідомити в Д Б Р про всі випадки нестатутних відносин у місцях вашої дислокації. Державу боронимо разом, додали у бюро. Нагадаємо, раніше сестра побитого до півсмерті сорокаоднорічного військовослужбовця Анатолія Грищука в соцмережах розповіла, що страшних травм її братові завдав двадцятитрьохрічний офіцер. Це трапилося у військовій частині міста Володимира Волинської області. За словами постраждалого, офіцер бив його ногами і кинув стікати кров'ю у душовій через те, що солдат зайшов митися не в ту кабінку. Захисник Грищук не зміг, бо не до кінця відмовився після важкого поранення. Захиститися Грищук не зміг, бо не до кінця відновився після важкого поранення. Анатолія знайшли на тому ж місці, де його залишив нападник наступного дня. Чоловік мав велику гематому на голові, від травми у нього відмовили ноги. На даний момент брат бореться за життя в лікарні, а ця мразота гуляє на волі. Через два дні його відпустили, бо має добрих покровителів. Вони не визнає, але грошову компенсацію пропонує. Мені настільки прикро, що такі крутелики і вдалі будуть себе відчувати безкарно. Скажіть, чим відрізняється від орків, які знущаються над нашими солдатами? Як можна так звірсько побити людину за таку дрібницю? Обурюється жінка. До зустрічі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.